Продовжуємо працювати з першою пропискою картини. На жаль, ми не вклалися в два відеоурока, інакше друге відео було б дуже довге, тому розділили його на дві частини. Другу з ділянкою берега за містком і третю з пропискою водної гладі ставка. Вода ставка спокійна, темна, з відображенням дерев берега, рослин, містка. Відображення завжди темніше за оригінал, менш контрастне, але на водній гладі можуть з'являтися яскраві плями та відблиски. Уважно слідкуємо за сумішами, за допомогою яких створена гладь води, а також придивляємось до напрямків, в яких рухається пензлик. Темні ділянки під містком включають зелені, фіолетові, палені кольори. У відображенні берега використовуються сієни зелені, фіолетові. Подібна кольорова гама з додаванням на світлих ділянках золотистих і оранжевих кольорів використовується по всій поверхні ставка. Не забуваємо придивлятися до напрямків, в яких рухається пензлик.
Закінчуємо першу прописку водної гладі ставка.